Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи ви коли-небудь плутали з ягням лева? Духовний зір – величезний дар. Картина Agnus Dei тисяча шістсот тридцять п'ятий — тисяча шістсот сороковий іспанського художника Франсіско де Сурбарана незмінно торкається глибини мого серця. Я й сам не до кінця розумію, чому зв'язане мотузкою ягня, зображене на полотні, так глибоко турбує мій дух. Можливо, причина в тому, що хоча я знаю, що Ісус переміг гріх, смерть і сатану, але я відчуваю Його перемогу не постійно. Мені набагато простіше почуватися подібно до цього ягняти на картині. Він зв'язаний і залежить від милості того, хто хоче скористатися його вразливістю. Чим більше я думаю про це, тим глибше відчуваю, що цей образ відображає те, як Бог бачить нас усіх. Чому я так говорю? Коли Іван отримав одкровення про Ісуса на небесах, він гірко плакав, бо нікого не знайшлося гідного, хто б спромігся відкрити сувій й зазирнути в нього. Тоді один зі старійшин сказав мені: «Не треба плакати. Слухай, лев із роду Юдиного, з коліна Давидового, переміг. Він може розгорнути сувій і зламати сім печаток». Откровення п'ять, чотири, п'ять. А потім частина, що кожного разу змушує тремтіти мій дух, коли я читаю. Далі я побачив ягня, яке стояло перед престолом поміж чотирьох живих істот і старійшин. Воно було немов би заколоте. Ягня мало сім рогів і сім очей, котрі були сімома Божими духами, посланими в усі землі. Лев із роду Юдиного переміг, але на небесах він, як і раніше, має вигляд, як у заколотого агнця. Моя молитва сьогодні. Господи, нехай моє сприйняття світу буде духовним. І хоча ти лев, ти завжди виглядаєш як агнець. Нехай про мене так скажуть. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.